Ну, мені здається, ви дуже важливе слово вжили в своєму запитанні. Це те, що ми не вивчили. Ми живемо в дуже складній історії, в складній географії. І вона нас зобов'язує добре знати, що з нами відбувалося, чому попередні століття Україна не змогла здобути незалежність, коли навколо нас всі країни її здобули після Першої світової війни. І, на жаль, наші конкуренти нашу історію вчать добре. Особливо ті, хто спеціалізується на спеціальних технологіях проти своїх конкурентів. Раніше це були просто війни, зараз це виглядає як конкуренція, але від того вона не менш жорстка. І ми, як газета, не лише висвітлюємо сьогоднішній конфлікт. Мені здається, ми робили все для того, щоб його у нас не було. Зовсім недавно, вже сімнадцятий рік, я тринадцятого січня стала редактором в дев'яносто сьомому році. І коли колеги мене вітали, то порахували, що я проїхала по Україні триста тридцять тисяч кілометрів за ці роки. Це означало, що я майже вісім разів об'їхала земну кулю. І я робила це виключно для того, щоб донести моє розуміння і ті смисли, які закладала не лише в газету, в історичну бібліотеку нашу. Ця тривога мене супроводжувала з перших років, тому що було абсолютно очевидно, що як тільки Росія впорається зі своїми внутрішніми проблемами, вона знову візьметься за Україну. Цього розуміння, на жаль, не багатьом наших політиків вистачило. Я вважаю, що правий Володимир Лановий, коли говорив, що в дев'яносто четвертому році у нас фактично вже перемогла контрреволюція. Прийшли люди знову-таки з радянським типом мислення, які тільки думали про збагачення. Вони не модернізували, вони не створювали сучасну державу. Вони користувалися прибудовою пострадянською, про яку ще наш автор Джеймс Мейс сказав, що в дев'яносто першому році незалежність здобула, власне, У Ер Ес Ер. І від прем'єрства Кучми він, власне, був дванадцять років відповідальний за створення цієї олігархічно-кланової системи. Саме сьогодні в пожежах, в смертях вона конає.
І так сталося, що тупиковою гілкою це виявилася партія регіонів і президент Янукович. Але я, як людина, яка, ну, намагається раціонально мислити, завжди кажу, давайте ми не будемо підмінювати поняття. Не все зводиться особисто до цього президента і не все зводиться до його партії. На них обламалося. Вони просто були настільки недалекоглядними і непідготовленими до своєї історичної, можливо, якоїсь ролі вирвати Україну. Сценарій, ну, як ми можемо до них взагалі апелювати, правда? Ми ж, ми ж теж відповідальні всі в країні за те, що саме такі люди, зрештою, прийшли не готові, бо і більшість українців була не готова. Меншість билася всі ці роки за інший шлях. І я належу, можу сказати, з гордістю до тої меншості, яка в дев'яносто дев'ятому хотіла президента Марчука, яка, незважаючи на те, що він програв, не склала руки, а намагалася дати суспільству нові смисли, нові знання і підготувати до подальших випробувань. Я закликала постійно журналістів до широкої історичної самоосвіти, для того, щоб створити такий навіть популярний рух. Бо саме тому треба було їздити, бо всі інші займалися, вибачте, зовсім іншою роботою в журналістиці. І навіть наші такі популярні на слуху журналістки і журналісти, часто я їх називала аналітики навозної кучі. Вони сладострастно розбирали там всі плітки в адміністрації, то того президента, то сього. Хіба в цьому був сенс? Просто треба було вчасно прибрати це, звільнити дорогу для молодих політиків, для нових імен, які ми, їздячи по країні, відкривали. Я, власне, дванадцять років робила навіть літню школу журналістики. Знову таки з тою метою, щоб дати а, ну, цей формат і вимір, щоб люди розуміли, що ми будемо ще мати дуже великі бої за свою країну, за свою незалежність. Бачите, багато говорили, що ось ми тоді так легко її безкровно отримали. Це був відстрочений платіж. Ми отримали це в кредит, і ми ним не скористалися як слід. І для мене є от просто великим болем те, що люди, які ж втікали від війни, як Сергій Нігоян, і ті люди, які їхали з Білорусі, щоб шукати в Україні притулку, вони потрапили до нас в самий вир боротьби. Люди дуже багато зрозуміли за ці дні. Вони зрозуміли, як треба любити свою країну, що таке соборність, як добре, як важливо бути єдиними, як важливо мати підготовлених політиків, які приходять до мільйонного натовпу і мають що сказати. Ну, вони зобов'язані були вчитися всі ці роки.
Перед нами, якщо ми говоримо про навіть про досвід польської солідарності, ну там колотився Гедройц зі своєю критикою, йому теж було дуже нелегко. Зрештою, йому належала а, дуже важлива, глобальна для України тема про те, що Львів має бути українським, проблеми з Литвою мають бути врегульовані, Польща має зосередитися на собі. Ми цій людині пам'ятник не поставили у Львові. Так? А крім того, вони працювали зі своїм консервативним селянством. Вони готували Польщу до того, що коли випала історична нагода, то там з'явилися такі лідери, які чули народ, і народ, який здатний був почути своїх лідерів, який не кричав тільки «геть ганьба», а думав, як використати свій шанс. Цієї роботи ми не зробили. Тому сьогодні ми постачаємо картинку на весь світ, яка жахає полум'ям і яка недостатньо продуктивна. Я би зрозуміла, це має бути це тиск, примушення влади до переговорів. Бо влада, безумовно, дуже відповідальна за, те, за два місяці мовчання, задраїлися в своєму бронетранспортері і не чули, які виклики. Так, ми, я можу зрозуміти, вони вже не владні в повній мірі розпоряджатися. тридцятого студентів била Росія. І ми повинні так само бути свідомі того, що ми воюємо не з режимом Януковича. Ми допустили цей зовнішньополітичний розворот, і ручки потирає сьогодні дехто в Кремлі, коли бачить оцю українську нестабільність. Вони на наше місце, це та конкуренція, про яку я з самого початку говорила, вони на наше місце зараз претендують історично. В цей час Путін не забуває зустрітися з вченими, поговорити про спільний підручник історії для Росії, про спадщину древньоруської держави. А не забуває про те, що дуже важливо саме зараз випустити Платона Лебедєва, перед тим Ходорковського, сказати, що він ліберал, призначити жінку уповноважену з прав людини. Картинка фантастична, просто мармеладна. І хто є ізгоєм Європи? Хто є нестабільною країною, куди не можна інвестувати, від якої натомість, щоб підтримати, натомість, щоб сказати, що двері відкриті, натомість, що Україна буде частиною Європи, починаються гнилі розмови про те, що ні, нам не треба такої країни і так далі. Ми ці ходи читаємо. І ми всі повинні, українці, розуміти, набратися цього холодного, здорового глузду і сказати, ми Читаємо це, і ми не піддамося. І ми нарешті будемо сильними, ми будемо єдиними, ми будемо працювати зі своїми співвітчизниками, не будемо обзивати Схід, ми не дамо підстави посварити нас з Півднем, і ми не віддамо свій Крим. І вони можуть бути абсолютно переконані, що вони обламаються своїм сценарієм в цю монолітну українську волю, але розумну волю. І ось це наше завдання сьогодні.